У Черкасах живуть найсовісніші контролери-касири. Їх ВІККА-НОВИНИ відшукали на місцевому тролейбусному управлінні. Для тамтешніх електротранспорт – то справа усього життя, бо у любові до екологічних машин знайшли себе. До п'ятдесятиріччя черкаського тролейбусного парку мої колеги розкажуть про фанатів тролейбусного руху.
Черкащанка Олена свій день розпочинає о четвертій ранку і так уже п'ять років поспіль. Жінка працює водієм тролейбуса.
Коли їздила на навчання, то часто моє місце було коло кабіни, спостерігала за водіями, як вони працюють, що де натискають, там двері відчиняють. Ну, завжди було цікаво.
За фахом, говорить Олена, не працювала, не склалось. А от електротранспорт вибрав її сам. У центрі зайнятості запропонували курси водіїв тролейбуса.
І я пішла, вивчилася і тепер працюю. От. Дорога мені, я люблю дуже, ну, кермо, дорогу, їздити, мені це подобається. Я, ну, зараз я відчуваю, що я працюю на своєму місці.
У салоні тролейбуса господарює Олег, хлопець, контролер-касир. Два роки працює на підприємстві та, каже, уже має підхід до кожного пасажира.
Коли заходить пасажир, до нього необхідно знайти такий підхід, як своєрідний ключик, тому що в кожній людині криється свій портрет. Стараєшся зробити так, щоб людина це якось посміхнулася, щоб вона відчувала себе комфортно.
Віддячують за працю пасажири електротранспорту. На свій день народження, зізнається Олег, у подарунок від черкащанки отримав торт. Хоч і сам додає, не раз тішив пасажирів.
Нещодавно, пригадую, був випадок, коли жінка загубила портмоне з доволі пристойною сумою. Різними шляхами ми з диспетчером по випуску рухомого складу відшукали цю жінку і віддали їй портмоне.
Закохані у свою справу не лише ті, хто працюють на підприємстві, фани електротранспорту, як вони себе називають, і між пересічних черкащан. Активістів-любителів тролейбусів, говорить інженер Кирило Бражник, більше сотні.
Нам подобається дуже сильно, ну, самі тролейбуси, саме, самий дух. І тому навіть на невеличку зарплату, і нехай тут є затримки з заробітної плати, але е, ми от ще з дитинства якось так вийшло, що е, закохалися в цю справу.
Найбільша мрія, говорять тролейбусники, аби їхнє підприємство розвивалося. І п'ятдесятирічний ювілей став початком нового електротранспортного віку. Ірина Головка, ВІККА-НОВИНИ.